восьмого червня у центрі міста відбулося болісне прощання з сорокатрирічним Сергієм Іпатко, який загинув на Донеччині в перший день літа. І хоч народився майбутній оборонець у Чернігівській області, саме Шосткинщина стала для нього рідною, яку він полюбив усім серцем.
З дитинства Сергій захоплювався роботою з деревом, любив різьбити. Весь процес створення виробів не втомлювався удосконалювати. І ніхто не виказав здивування, коли Сергій обрав професію столяра-тесляра. Її він отримав в Шосткинському професійно-технічному училищі номер дев'ятнадцять.
Працьовитий, добрий, товариський, готовий завжди прийти на допомогу. Таким Сергія Іпатко запам'ятають друзі та знайомі. А ще він залишиться у пам'яті відданим патріотом своєї землі, адже з дві тисячі п'ятнадцятого року захищав вітчизну на сході України.
За значний особистий внесок в справу підвищення обороноздатності держави та сумлінне виконання службових обов'язків Сергій Іванович відзначений нагрудним знаком «Учасник АТО», неодноразово нагороджений почесними грамотами.
Ну а коли війна постукала в двері чоловіка, він, не зволікаючи, попрямував до тероборони, аби не дати змоги ворогу просунутися вглиб країни.
Військовослужбовець Сергій Іванович Іпатко з позивним «Вікінг» ніс службу на блокпостах нашої громади, боронив Бахмут, воював в Харківській області та під Лиманом. Він мав дуже добрі стосунки з бойовими побратимами. Вони його щиро поважали, а за руду бороду називали Сергія Абрикос.
Перший день літа став останнім для гранатометника Сергія Іпатко. Виконуючи свої службові обов'язки по захисту української землі, він загинув біля Красногорівки, що на Донеччині.
Триває жорстока, несправедлива і кровопролитна війна, на жаль, на якій ми втрачаємо найкращих – мужніх, щирих, справжніх героїв, справжніх патріотів своєї країни. Саме таким і був Сергій. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Сергій користувався неабиякою повагою серед односельців, бо був небайдужим та брав активну участь у житті села. Він обожнював свою родину, був відданим сином, братом, дядьком та хрещеним татом, а от своїх дітей завести не встиг.
Він не цурався ніколи ніякої праці, і ніколи йому в житті не були притаманні ані підлість, ані гординя. Сергій наближав перемогу, як міг, до останнього подиху. Він не ховався за чужими спинами ніколи. Не чекав, коли хтось піде першим, не хизувався своїми досягненнями.
Ми усі в неоплатному боргу перед твоїм подвигом, Сергію. Громада у глибокій скорботі.
Він мав багато планів на майбутнє, мріяв створити свою сім'ю, мріяв про свій будинок та про мирне життя у вільній країні. Але кривава і несправедлива війна позбавила чоловіка цього шансу.
В дев'яносто дев'ятому році Сергій отримав диплом і вже юнаком дорослим мав плани на майбутнє створити сім'ю, будувати, працювати на благо рідних, держави. Але ж проклята війна. Довелось замість будівельного інструменту в руки брати зброю.
І зробив Сергій це зовсім не тому, що хотів вбивати, а щоб захистити своїх рідних, свою батьківщину, своїх ще ненароджених нащадків, які мали жити у вільній та мирній державі. На жаль, повернутися додому з перемогою Сергію Іпатко не судилося. На щиті герой востаннє на Шосткинщині, де вклонитися подвигу захисника прийшли десятки людей. Вони вкрили останній прихисток оборонця квітами і провели його в останню путь дорогою вічності та слави.